Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо зимовий пейзаж. Готуйте чудовий зимовий настрій, папір, кладіть його вертикально. Будемо з вами малювати будиночки та ялинки. З правої сторони ось тут ми намалюємо великий будиночок, тут буде ялинка, з лівої сторони трошки менший будиночок, вище ще один, і по боках ще розташуємо ялинки. І спершу у нижній частині аркушу намалюємо пагорби. Вони представляють собою дугоподібні лінії, тож малюємо одну дугоподібну і від неї трошки вище малюємо також другу. І на пагорбі, що справа, намалюємо перший будиночок. Я роблю відмітки, де він буде починатись. І від відміток малюємо дві вертикальні лінії вгору. Закінчуємо малювати лінії трошки нижче від серединки аркушу, тому що вище ми малюватимемо ще будиночок, він має у нас поміститись. Лінії у нас однакової довжини, і тепер з'єднаємо їх горизонтальною. На цьому горизонтальному відрізку знаходимо серединку і ведемо умовну лінію вгору. Ставимо там крапочку і звідси почнемо малювати дах. В мене це буде хвилеподібна лінія. Ви можете намалювати рівну лінію. Так само під нахилом дугоподібна лінія з іншої сторони. І домалюємо тепер товщину, відступаємо трошки вгору. І трошки вище я малюю ось таку лінію вниз, паралельно намальованій хвилястій. Тепер з іншого боку, знизу закруглюємо і з'єднуємо. І намалюємо дверцята та віконця. Почнемо з дверей. Ставлю собі відмітки. В мене буде спочатку одна сходинка, а від неї вже йтимуть двері. Ось так я її намалювала. По боках зовсім трошечки відступаю від сходинки і малюю двері у вигляді такої арки. Тут будуть розташовані віконця, тож лишаємо там місце для них. Посередині двері розділяємо вертикальною і можемо ще намалювати ручки.
І ось так, як ми під дверима намалювали сходинку, під віконцями малюватимемо так само, але це вже буде підвіконня. З правої сторони я намалювала горизонтально, по боках коротенькі вертикальні і з'єднала горизонтальною. І такого ж розміру підвіконня, такої ж довжини малюємо поруч з лівої сторони. Ставимо на підвіконні відмітки і намалюємо вікно такою ж аркою, як і двері. Таке ж саме вікно малюємо з лівої сторони. І розділяємо вікно навпіл рамою, вертикальна лінія і дві горизонтальні. І все те саме повторюємо у другому віконці. Горизонтальні лінії малюємо на тому ж рівні, що й на віконці з правої сторони. А на даху буде горище, там я намалюю кругле віконечко, тож малюємо коло. На якому також буде рама, вертикальна лінія посередині і горизонтальна. Я ще вирішила навколо цього віконечка намалювати візерунки у вигляді таких маленьких крапельок. Буде у нас такий казковий чудовий будиночок. І намалюю такі ж крапельки вздовж дверей. А ви можете намалювати крапочки або якісь рисочки. Ще на даху намалюю димар, розташую його з правої сторони, тож на цьому відрізку знаходжу серединку, ось вона, і від неї відступаю трошечки вгору, малюю вертикальну лінію невеличку, поруч ще одна, ця лінія коротша, але вони закінчуються на одному рівні. І на верхівці димаря малюю такий прямокутничок. Посерединці ось тут лишаємо місце для ялинки, а з лівої сторони малюємо ще один будиночок. Знаходимо на цьому пагорбі серединку, відступаємо трошечки у правий бік, ставимо крапочку, з лівої сторони відмітка.
І від нашої відмітки малюємо невелику вертикальну. На тому ж рівні малюємо вертикальну з лівої сторони. Цей будиночок малюватимемо простіше, він буде меншим за розміром. Знаходимо між намальованими лініями серединку, ведемо умовну лінію вгору, ставимо крапочку і похилою лінією малюємо дах. Тут я лишила трошечки відстань, кінчик трохи закруглила, лінія тепер з іншої сторони. Це ми намалювали зовнішній край даху, ось цей. Тут внутрішній хвилеподібний, а на цьому будиночку я малюватиму дужки. Тож відступаю трошечки вниз і паралельно намальованій лінії малюю такі дужки. І тепер з іншої сторони. Можемо ще відокремити сніг, який лежить на даху, тож між цими двома лініями малюємо ще одну пряму. І у нижній частині посередині будиночка малюємо двері. Я поставила відмітки, відстань від яких тут і тут однакова. І такою ж аркою малюємо дверцята. Ці двері розділяти не будемо, малюємо просто ручку крапочкою. І трошки вище по боках малюємо прямокутні вікна. Домальовуємо раму. І ще одне віконечко з лівої сторони. Друзі, ви ж знаєте, як я радію вашим малюнкам і з нетерпінням на них чекаю. Тож не забувайте надсилати їх мені в Телеграм або Інстаграм, посилання на які є в описі під цим відео. А на даху будиночка буде знаходитись горище, на якому я малюю віконечко у вигляді сердечка. І саме зараз між цими двома будинками намалюємо ялинку. Будемо орієнтуватись на нижню частину цього даху, трошечки вгору і в сторону, ставимо крапочку. Тут в нас починатиметься ялинка, малюємо перший ярус такими лініями. Повертаємо лінії до центру, але їх посередині не з'єднуємо. Тепер ще один ярус. Знову лінії повертаємо, посередині їх не з'єднуємо. І малюємо третій ярус, він буде найбільший. Це останній ярус, тож з'єднуємо дугоподібною.
І від серединки цієї лінії малюємо двома вертикальними стовбур. Над будиночком з лівої сторони малюємо ще один пагорб. Ось тут його почну. Малюю дугоподібну лінію до верхньої частини ялинки. Тут ми лінію уявляємо, де ялинка. Далі вона продовжується тут. Уявляємо і тут продовжуємо. І на цьому пагорбі з лівої сторони намалюємо ще одну ялинку. Відступила трохи вгору і починаю малювати так само перший ярус. Далі лінії до центру, тепер другий ярус, третій ярус. Далі ви можете з'єднати ці лінії і намалювати стовбур, а я ж малюю ще один четвертий ярус. І стовбура видно тут не буде, він ховається за пагорбом. Тут я вирішила ялинку зі стовбуром намалювати, а тут його не видно. І від нижнього ярусу ялинки малюю наступний пагорб, дугоподібна лінія до даху будиночка. Ця лінія вже більш плавна, на ній я малюватиму наступний будинок, і тут лінія продовжується. Ось тут його посередині розташую. Відступаю трохи від даху намальованого будинка, ставлю крапочку. Тепер тут. Цей будиночок трошки ширше, а цей, що вгорі, буде вужчим трошечки. Цей будиночок знаходиться далі, тож малюємо його трохи меншим за розміром. Намалювали дві вертикальні лінії однакової довжини, знайшли між ними серединку, ведемо умовну лінію вгору, ставимо крапочку і намалюємо дах. Одна похила лінія у правий бік, така ж в лівий бік. Додаємо даху товщини, поруч малюємо ще одну похилу лінію, об'єднали, тепер тут. На даху намалюємо сніг, це буде така плавна паралельна лінія вже намальованій. Тепер з цього боку. І так само, як тут, малюємо посередині будиночка двері.
Ручка. І малюю прямокутне віконечко з правої сторони. І таке ж віконце такого ж розміру малюю з лівої сторони. А на горищі так само малюю віконце у вигляді сердечка. Намалюємо тепер ще один пагорб. Він йтиме над ялинкою, яка розташована з лівої сторони. Ось так. Далі за будиночком ми його не бачимо, тут його продовжили. Малюю останній пагорб, він починатиметься за будинком, звідси вже його видно, домальовуємо в правий бік. І на кожному пагорбі намалюємо по ялинці. І почну з цього все так само, малюємо ялинку ярусами. І ось ця ялинка, вона ближча до нас, тому вона більша. Тут вона буде менша за розміром, бо вона знаходиться далеко. Малюйте, як у вас виходить, може вона буде з трьох ярусів, з чотирьох або з п'яти. У мене, мабуть, буде 4 яруси. Ось це третій. І домальовую четвертий. Стовбур не видно, він ховається за пагорбом. І трошки відступивши від цієї ялиночки, ось тут, намалюю останню четверту ялинку. Вона в мене буде найменша за розміром. І якщо вам складно малювати одразу чорним фломастером, малюйте спочатку олівцем, потім його наведете. Ось така трошки кумедна вона в мене вийшла. І нарешті ми наш зимовий пейзаж намалювали, будемо тепер його розмальовувати. І обирайте для цього ті кольори, які вам подобаються найбільше.
Темно-зеленим відтіняю трошки ялиночки. Пагорби можна лишити білими або додати блакитного відтінку. Я це роблю за допомогою олівця блакитного кольору, а вже блакитним фломастером я згодом буду додавати на кожен пагорб декілька дугоподібних ліній. Олівець я тримаю під нахилом, не сильно на нього тисну. Небо за таким же принципом розмальовую синім олівцем. А тепер блакитним маркером відтіняю сніг на дахах будиночків і трошки додаю цього кольору на пагорби.
Ще я вирішила навести світло коричневим рами на віконцях. І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.